Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 24 по 27 грудня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». По всій країні очікується чергова порція потепління. Стане так тепло, що ми всі забудемо про слово «зима». У більшості областей середня денна температура повітря триматиметься на рівні 8 градусів тепла, а подекуди термометри покажуть плюс 13 градусів. Звісно, так тепло буде не скрізь. Згідно з оновленими даними про сонячну активність, 24 грудня сила магнітної бурі буде середньою, а починаючи з 25 числа і до кінця місяця магнітосфера нашої планети буде в спокої. Зараз розкажу, в яких областях і якого числа варто чекати на неймовірне потепління, а також проінформую про дощові опади у період з 24 по 27 грудня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь. І що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Неділя, 24 грудня. Північ. На Чернігівщині, Житомирщині і Сумщині в денний час термометри покажуть від 0 до 2 градусів тепла. В нічний температура коливатиметься від мінус 1 до мінус 3 градусів. В Київській області, а також у Києві в світлі години доби очікується від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні мінус 2, мінус 4. Невеликий мокрий сніг очікується в Сумській і Чернігівській областях. На Житомирщині і в Київській області 24 грудня опадів чекати не варто. Вітер західний 7-12 метрів за секунду.
Південь в Миколаївській, Запорізькій і Херсонській областях, а також на Кримському півострові вдень буде від 1 до 3 градусів тепла, вночі -1, -3. На Одещині вдень від 2 до 4 градусів тепла, вночі від 0 до -2. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть +3, +5, в темні від 1 до 3 градусів морозу. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх без винятку частинах південного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна -1, -3. На Львівщині і в Закарпатській області в денний час синоптики прогнозують +1, +3 градуси, в нічний від 2 до 4 градусів морозу. В Чернівецькій області вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі -2, -4. І на Івано-Франківщині денна температура повітря коливатиметься від +1 до +3 градусів, нічна -3, -5. Хмарно з проясненнями та мокрий сніг абсолютно в усіх областях західного регіону. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі -1, -3. На Луганщині і Донеччині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні -1, -3. В Маріуполі вдень буде від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 0 до -2. Невеликий мокрий сніг очікується на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Центральна Україна на Полтавщині, Дніпропетровщині, Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, в нічні -1, -3. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень від +1 до +3, вночі також -1, -3 градуси. Невеликий мокрий сніг очікується в Полтавській області, в усіх інших частинах центрального регіону України без істотних опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду.
В понеділок, 25 грудня, температура повітря дуже сильно підвищиться. Хоч цього дня і немає магнітних бурь, голова може боліти саме через перепад температури. Північ в Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна -1, -3. На Київщині і в Києві в світлі години доби термометри покажуть плюс 5, плюс 7 градусів, в темні від 0 до 2 градусів морозу. На Сумщині синоптики прогнозують від 0 до плюс 2 в денний час, від 1 до 3 градусів морозу в нічний. В Житомирській області вдень від 6 до 8 градусів з позначкою плюс, вночі -1, -3. На Чернігівщині і Сумщині очікується мокрий сніг. В Житомирській і Київській областях снігу не буде, лише відчутні дощі. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Кримському півострові і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, нічна плюс 3, плюс 1. В районі Бессарабії тепліше, вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 4 до 2 градусів вище нуля. В Миколаївській і Херсонській областях стовпчики термометрів покажуть від 7 до 9 градусів тепла в денний час, плюс 3, плюс 1 в нічний. На Запоріжжі в денний час плюс 5, плюс 7, в нічний від мінус 1 до мінус 3 градусів. Відчутні дощі литимуть в усіх без винятку частинах південного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень буде від 6 до 8 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 3. У Львівській, Хмельницькій, Тернопільській і Закарпатській областях вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 0 до 3 градусів тепла. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, нічна плюс 3, плюс 1. Істотні дощі литимуть абсолютно в усіх областях західного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області і на Луганщині денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна мінус 1, мінус 3. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс 2 до плюс 4 градусів, в темні мінус 2, мінус 4. В Маріуполі вдень плюс 4, плюс 6, вночі плюс 1, мінус 1 градус. В усіх трьох областях східного регіону варто чекати на мокрий сніг. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду.
Центр України. У Полтавській області денна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, нічна -1, -3. На Вінниччині в світлі години доби буде від 7 до 9 градусів тепла, в темні -1, -3. У Дніпропетровській і Черкаській областях, а також в північній частині Кіровоградщини вдень +6, +8, вночі від 1 до 3 градусів морозу. На півдні Кіровоградської області в денний час +7, +9, в нічний від 0 до 2 градусів морозу. Дощ з мокрим снігом очікується на Полтавщині. У Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській і Черкаській областях литимуть дощі. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Вівторок, 26 грудня. Схоже, цього дня в Україну прийде справжнісінька весна. Північ в Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, нічна +4, +2. На Київщині і в самій столиці в світлі години доби термометри покажуть +6, +8 градусів, в темні від 6 до 4 градусів вище нуля. В Сумській області в денний час від 2 до 4 градусів тепла, в нічний від 0 до +2. На Житомирщині вдень буде від +6 до +8 градусів, вночі +5, +3. Невеликий мокрий сніг та дощ місцями очікується на Сумщині, на Чернігівщині деінде покрапає легенька мжичка. В Київській і Житомирській областях хмарне небо і без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Херсонщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, нічна +7, +5. В районі Бессарабії вдень +13, +15, вночі від 8 до 6 градусів вище нуля. В Криму стовпчики термометрів покажуть від 11 до 13 градусів тепла в денний час, від +8 до +6 в нічний. На Миколаївщині вдень +10, +12, вночі +6, +4 градуси. І в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від +9 до +11 градусів, в темні +6, +4. В усіх частинах півдня України буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду.
Захід на Волині і Рівненщині вдень буде від 6 до 8 градусів тепла, вночі плюс 5, плюс 3. В Чернівецькій області в денні години плюс 11, плюс 13, в нічні від 7 до 5 градусів тепла. На Закарпатті в денний час від 7 до 9 градусів тепла, в нічний плюс 5, плюс 3. В Тернопільській і Хмельницькій областях денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів з позначкою плюс. Нічна плюс 5, плюс 3. На Львівщині вдень плюс 8, плюс 10, вночі плюс 7, плюс 5 градусів. В Івано-Франківській області синоптики прогнозують від 10 до 12 градусів тепла в світлі години доби, плюс 7, плюс 5 в темні. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області і на Луганщині денна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, нічна плюс 3, плюс 1. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть плюс 5, плюс 7 градусів, в темні від плюс 5 до плюс 3. В Маріуполі вдень плюс 6, плюс 8, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. В усіх трьох східних областях 26 грудня опадів не очікується. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр України на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. Денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна плюс 5, плюс 3. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень плюс 10, плюс 12, вночі плюс 8, плюс 6 градусів. На Полтавщині в світлі години доби буде від 5 до 7 градусів тепла, в темні плюс 4, плюс 2. В Дніпропетровській і Черкаській областях вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 5 до 3 градусів тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх без винятку областях центрального регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. В середу, 27 грудня, температура повітря по всій країні неістотно, але знизиться. Північ в Сумській і Чернігівській областях в денний і нічний час термометри покажуть від 2 до 4 градусів тепла. На Київщині, а також у Києві в світлі і темні години доби очікується від плюс 4 до плюс 6 градусів. В Житомирській області синоптики прогнозують плюс 3, плюс 5 градусів в денні і нічні години доби. Хмарно і невеликий дощ варто чекати в усіх областях північного регіону України.
Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь в Херсонській області і на Одещині вдень буде від 8 до 10 градусів тепла, вночі від плюс 7 до плюс 5. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс 10, плюс 12, в темні від 6 до 4 градусів тепла. На Кримському півострові вдень від 11 до 13 градусів вище нуля, вночі плюс 8, плюс 6. В Запорізькій і Миколаївській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс 7 до плюс 10 градусів, нічна плюс 6, плюс 4. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх без винятку частинах південного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла. На Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області в денний час синоптики прогнозують від плюс 6 до плюс 8 градусів, в нічний плюс 5, плюс 3. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Закарпатті синоптики прогнозують плюс 5, плюс 7 градусів в світлі години доби, плюс 5, плюс 3 в темні. Невеликий дощ можливий у Волинській і Рівненській областях. В усіх інших частинах західного регіону України опадів не очікується. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють вдень від 5 до 7 градусів тепла, вночі плюс 5, плюс 3. На Луганщині в світлі години доби плюс 5, плюс 7 градусів, в темні від 4 до 2 градусів вище нуля. В Донецькій області в денний час буде від плюс 6 до плюс 7 градусів, в нічний плюс 6, плюс 4. В Маріуполі вдень плюс 6, плюс 8, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. Хмарно з проясненнями і без опадів. На Харківщині, Донеччині і в Луганській області. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Центральна Україна. На Полтавщині вдень буде плюс 5, плюс 7 градусів, вночі плюс 4, плюс 2. На Вінниччині і Кіровоградщині в денні години доби температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, в нічні плюс 5, плюс 3. У Черкаській і Дніпропетровській областях денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, нічна плюс 5, плюс 3. В усіх п'яти областях центрального регіону України опадів не очікується. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.